Великий український похід дві тисячі вісімнадцять. На хрещення Русі тисяча тридцять років. Фільм перший. День четвертий. Тільки сонце заглянуло до залізничного вокзалу, шукати вирушив Вервольф. Вірніше, тільки на тролейбус проїхав по маршруту шість, на ньому до кінця доїхав. Хотів до оборотня йти, але людина оплатила за мій проїзд в один проїзд. Охороняється належно, обнесено усе парканом, і песик добре їсти хоче. Басейн, беззаперечно, явний, але накритий був тоді, мабуть, протиповітряним рядном. Ніяких там нема будинків, ні фюрера, ні партгеноса, а замість бункерів руїни. Не дуже то велика площа, усе компактно, по-німецьки, без тротуарів, бо таємно. Я не відчув якогось впливу потусторонніх темних сил, що вигадали екстрасенси. Та поки там іграють квест у пошуках страшної зброї, комусь і справді щось не спиться. Казали, знову будуть рити, і гроші дали, дозвіл буде, але страшним, аби страшним заволодіти. Нехай шукають, як знайдуть, бо чимось зайняті дорослі, то тихо поки що в країні. І аж не віриться, що тут колись блукала звірина по лісі, а буде скоро ще за всіх страшніше. Щоб не вертатися назад, пішов на електричку в Десну, через поля, ліси, сміття, обабіч шляху в лісі повно сміття місцевих та проїжджих. В Вервольфі чисто та кругом. На полустанку необачність, то дизель стане, то не стане, і змушений йти на грузовую. А там пішло, як сало з хлібом. Вокзал в Козятині, ще царський, і глядя на ніч їду в Фастів. Кондуктори вже в котрий раз посвідчення пенсійне мене чомусь постійно вимагають. Не витримав, то ось питаю, чому ж здаюсь пенсіонером? Та сивий ви такий, що ну. Та ні, мені до пенсії як раку рачки до гори, бо маю п'ятдесят три роки. Важливий час не той, який рахує гроші із роками, а той, що Бога прославляє.